Як ви думаєте, от на сьогоднішній день купувати квартиру чи будинок, воно взагалі є вигідною інвестицією чи ні?
На даний час ні. Я на даний час чекаю, щоб купувати квартиру в Луцьку, але я боюся.
В планах військових дій?
Я в планах війни, так, планом том.
Звичайно.
А чому?
Мій тато говорить, мудрі люди купляють дешеві автомобілі, дорогі будинки.
Мгм.
Це завжди рентабельно.
Мгм.
Я як військовий кажу, що ні, лучше в дрони якісь, щоб скоріше виграти війну. Зараз понастроюють, прилетить не буде. І бабки на
Зрозуміла. Правильно, в принципі, ваша позиція.
Я думаю, так. Я думаю, вигідно.
А в що саме? В новобудови чи вторинне житло?
Ну, напевно, в новобудови, тому що там, ну, в новобудовах, як не крути, зараз більш розвивається інфраструктура, відразу там, ну, типу, і магазини, і дитячі майданчики роблять, і парковки, це все. Ми живемо, наприклад, в центрі, і з парковками тут туго. В новобудовах це, в принципі, це вже відразу, це, ну, як там прораховано, це все роблять, ну, типу, молодці в такому плані, да.